Доброго дня вам. Я от дивлюся, ні одного ролика нема. Ми самі майстри з Франківська. Руслан, Віталік і Тарас. Що я вам хочу сказати? От. Є квартира Сирець, ми вже проводку кинули, тут штроби попробивали. Це наш перший ролик. Додатково, якщо хочете знати, наш номер вісім нуль дев'яносто шість триста сімдесят чотири двадцять шість вісімдесят п'ять. Дзвоніть, звертайтесь, зробимо якісний ремонт вам. Зараз трошки бардак у нас, звісно. Ну от в серці перше. От є у нас робоча частина, це є кімната кухні, так що ви, ну, ви вже догадались, це є робоча частина. Цю трубу ми обрізали в зв'язку з тим, що вона виступала сюди на, на поверхню саму. Воно би і мішало там, не було би красиво, коли фартух кинеться. Потім ми зазнімемо, коли повністю буде ремонт. Я не знаю, не пам'ятаю, от, от ми, ми майстри з Франківська, Україна. От це саме головне. Що хочу сказати? Вот насчет профілів. Зазнімаємо. Ми крутимо профіля через кожних сорок сантиметрів, даємо підвіси те же саме, так що ніколи у вас він більше не присяде, не відірветься гіпсокартон, нічого. Отут, де, блін, побільше, от є оце. Воно так. Погано.
Дьоргни.
Погано, що, блін, ще не доробились до, до, до драбини. Була б лестниця, тоді би було добре. От є у нас профіля. Тут повинна бути перегородка. Стояти. От профіля. Профіля ми кидаємо по лазерному ніверу, ну, лазерний уровень, так вам сказати, щоб ви не думали. Воно набагато швидше. Ну, у кого нема, можна, звісно, по рівню кидати. Про шнурки натягувати таке. Але воно і час займає. Що вам сказати? Дзвоніть, звертайтесь. В слідуючому ролику от я вам покажу, зазніми потім, як ми оцією штукенцією заливаємо стяжки. Ну, поки що більше немає нічого такого. Подивитись якісний ремонт зробити.
Звертайтесь, дзвоніть вісім нуль дев'яносто шість триста сімдесят чотири двадцять шість вісімдесят п'ять. Даже номер чуть не забув. <laughs> Пожалуйста, момент, минуточка. Для чого, що робиться, коли от тріскають на швах гіпсокартон? Для того, щоб він не тріскав, потрібно акуратненько його зачистити. Зачищаємо для того, щоб коли будемо заробляти шви, от іменно шви, коли будемо заробляти, щоб була цепкість, от, штукатурки, фюгель-пюгель там, от, і тому подібне, щоб воно мало за що сцепитись. Бо коли буде от іменно от, не зачищено, тоді воно починає провисати, тріскати, і у вас все буде тріскати по швах. Ну що, звертайтесь, вісім нуль дев'яносто шість триста сімдесят чотири двадцять шість вісімдесят п'ять.